Покажу вам дуже смачний і легкий в приготуванні рецепт пончиків. Для цього нам потрібно борошно, молоко, маргарина, дріжджі, цукор, 6 жовтків, сіль, ванілька і також алкоголь, який у вас є. Зараз покажу, що будемо робити далі. Спочатку беремо дріжджі, в нас тут 50 грам, відправляємо 1 столову ложку з загальної кількості цукру до дріжджів і перемішуємо гарно, щоб дріжджі розійшлись. Так, перемішала дріжджі з цукром, і вони ось такі вийшли рідкі. Тепер потрібно їх відкласти і приступаємо до жовтків. До наших жовтків відправляємо цукор весь. Також додаємо дрібку солі, так, зовсім трішечки. І ванільного цукру я додам 2 чайні ложечки. Оп, і включаю комбайн. І так, тепер ми беремо до наших збитих жовтків з цукром, ванількою і сіллю, додаємо наше борошно, але борошно просіяти. Тут я вже казала, що це є в нас крупчатка, потрібно усе борошно просіяти. Просіяли наше борошно до яєць. Тепер відправляємо наші дріжджі також з ложечкою цукру. Далі вливаємо, в мене тут молоко 200 грам з маргариною. Можете масло використовувати, що у вас є. Оп. І далі в мене тут 3 столові ложки алкоголю, який у вас є. У мене горілка була просто. Оп. І тепер ставимо в комбайн і замішуємо гарне тісто. Можете руками чи дивіться, як виглядає наше тісто на пончики. Я місила в тістомісі, можна також руками. І дуже м'ягеньке і гладке вийшло. Ось таке. Тепер треба накрити рушничком і поставити в тепле місце, щоб підходило. Так, показую вам тісто. Вже пройшло 2 години, воно гарненько підійшло. Його потрібно, зараз покажу. Так, щоб було видно. Ось таке живе тісто і дуже красиве. Що тут? Оп. Видно? Дуже красиво. Їх вийде десь з 12 штучок. Зараз зберу все і покажу вам. Так, гарно. Треба його розім'яти. Давай. Ти зі мною хочеш, так? Ось так. Оп.
Оп.
Збити його треба.
Бити.
Ось таке красиве тісто в нас виходить. Дуже м'ягесеньке, приємне.
Ось таке красиве тісто. І зараз будемо формувати кульки. І так, дивіться, яке наше тісто неймовірно красиве. Все в дирочках. І тепер будемо формувати кульки по 80 грам. Будемо відважувати і робити. Дивіться, яке воно живе. Прям все в дирочках. Дуже красиве. І начинка буде в мене ось така макова. Але й всю не буду додавати. Не знаю, декілька зроблю з маком. Зараз покажу. Змащую собі доску олією. Так. І також потрібно, щоб руки також були в олії. Тісто неймовірно приємне. Зараз подивлюсь, скільки це 80 грам, то 90. Треба 80, <laughs> щоб вони були одинакові. Рівно 80 грам. Так. Дивіться, що ми робимо далі. Розкладаю. О, тут видно. Так, формуємо наш пончик. Розклали. Ось так зробили. Викладаю, я не знаю, скільки маку. Давайте отак ложку беремо, щоб добре защепилось. Треба, щоб рука була чиста. І ось так до кубки все збираємо. До серединки. Гарно потрібно защепити, щоб начинка нам не випадала при жарці, бо будемо жарити на олії і на смальці. Ось так закрутили. Ось така красива виходить. І ставимо, поки всі не поробимо, щоб вони трішки підійшли. І так робимо з усіма. Дівчатка, ось такі я накрутила <laughs> пончики. Тут 4 з маком, а всі інші просто без начинки. Даю їм трошечки підійти і будемо зараз обжарювати. Зараз вам покажу. Ставила розігрівати олію і також пачку смальцю. Більше в мене не було. Якби було, то дала б половину. То вийде, напевно, все разом у мене літра ось так жиру. Треба розігріти і будемо ставити жарити. Так, робимо поливку. У мене тут пудри, пів склянки. Просіяли через сито. Видавлюємо сюди сік лимона. Зараз побачимо, скільки. Так. І потрібно додати одну ложечку олії також. Оп. Перемішуємо, будемо зараз бачили, яка консистенція виходить у нас.
Так, додаю ще ложечку води і зараз побачу, що в нас буде виходити. Як треба, то додам ще. Ще трошечки. І перемішуємо. Ось така виходить у нас консистенція. Так, наша олія розігрілась. Будемо відправляти наші пончики. Спочатку ставлю з маком. Ой, не треба навіть ножа. Як вони гарно беруться. Дуже красиві. Оп. Газ має бути, температура невелика. 4. Напевно, 5 вміститься. Оп, 5 штучок. Ось такі красунчики. Вже покажу, як я буду їх перевертати вам. Ось такі вже з одної сторони піджарились мої пончики. Дуже красиві. І вже покажу вам потім в розрізі і як буду поливати ось цією поливкою. Ось такі красунчики виходять у нас. Ви бачите, які гарні. От, пухкі-пухкі, прям аж. Вже зараз вам покажу в розрізі, як дожарю. Тут ще остання партія в мене дожарюється. Ще вам покажу всередині. Ви бачите, які вони красиві. Дуже пухкі, неймовірно запашні і м'ягесенькі. Тому обов'язково спробуйте приготувати. От. Зжати, і він розжимається. Прям дуже класний рецепт.